На цій виставці погляди всіх присутніх прикуті лише до однієї картини. Цього дня у неї прем'єра. Вперше заслужений художник України Микола Підгорний демонструє це полотно широкому загалу. Його презентацію митець присвятив Дню перемоги.
Мой отец, как и многие другие, воевал. Он э, освобождал Украину, за что получил э, награды, э, орден за освобождение Украины.
Працюючи над цією картиною, Микола Підгорний зізнається, думав і про батька, і про тих людей, яких торкнулася та війна, і про нинішніх захисників України. Робота над нею зайняла майже п'ять місяців. Відкриття самої експозиції автор не вважає масштабною мистецькою акцією. Це, говорить, перш за все присвята усім ветеранам. На картині звичайні солдати, які одні з перших кидалися в бій у далекому сорок першому.
У них нет еще ни знаков отличия, там погоны, нету орденов. Это люди, которые там в, перв- в первые дни войны столкнулись с этим, э, с этой машиной фашистской. И их уже, скорее всего, нет.
І раніше у своїх роботах Микола Підгорний звертався до воєнної тематики. Втім, ця картина у мистецькому та композиційному плані особлива.
Я нас всіх вітаю з дуже сучасною, абсолютно е, такою новаторською роботою, в тому, що перед нами як молодий художник заповзятий, він веде за собою свій діалог. Він намагається кожного, там навіть відкрита композиція. Там дуже цікава композиція роботи, коли ти заходиш і ти вже серед цих людей, ти вже в колі спілкуючихся.
На відкриття виставки до художнього салону завітали друзі, знайомі, колеги Миколи Підгорного.